Підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання, повторення матеріалу здійснимо за посібником «Математика поглиблений та базовий рівні» 2015 року, видавництво «Тернопіль», автори Анатолій Капіносов, Галина Білоусова, Гапюк і так далі. Завдання на відсотки в основному зводяться до трьох типів задач: знаходження числа за його відсотком, відсотка від числа і відсоткового відношення чисел. Ось перша задача. Як знайти 52% від числа 90 60. Ми знаємо, що 1% – це 1 сота від числа, і щоб його знайти, треба це число помножити на 1 соту. А щоб знайти, а 52% – це 52 рази більше, це 52 сотих від числа. І щоб його знайти, потрібно помножити на 52 сотих. При множенні число йде в чисельник. Тобто правильну відповідь ми з вами маємо ось 960 помножити на 52 сотих. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно це число помножити на кількість відсотків, поділених на 100. Правильна відповідь В. Завдання 2.2. Як знайти число, якщо 60% якого дорівнює 360? Тобто все число тепер нам, всі 960 нам тепер треба знайти, все число потрібно знайти, а відома частина його, точніше, відомі його 60%. Щоб знайти все число, якщо відомі його відсотки, треба навпаки число поділити на 60 сотих. Поділити на 60 сотих. Тобто це буде 360 помножити на 100 і поділити на 60. 360 помножити на 100 і поділити на 60. Правильна відповідь Д. І третє завдання. Встановити, скільки відсотків становить число 9 від 96. 9 від 96. Порівнюємо з 96. Значить, щоб знайти, скільки це буде відсотків, треба спочатку знайти відношення цих чисел і помножити на ці відсотки. Тобто 9 від 96, значить 9 ми ділимо на 96, це відношення цих чисел, і множимо на 100%. 9 ми ділимо на 96 і на 100%. Ось у нас правильна відповідь А. Ну, можна ще відсотки було написати. Правильна відповідь А. 2,4.
Банк сплачує своїм вкладникам 8% річних. Визначити, скільки грошей потрібно внести на рахунок, щоб через рік отримати 60 гривень прибутку. Ну, щоб отримати 60 гривень прибутку, тобто 8% це 60 гривень, а всю кількість грошей, скільки всього на це треба внести, щоб знайти все число, треба 60 гривень поділити на 8 сотих. Ще раз, 1% це одна частина, одна сота частина числа, а 8% це 8 сотих. Матимемо 60 помножити на 100 і поділити на 8. 60 множимо на 100 і ділимо на 8. 1000 на 8 – це 125, 6 на 125 – це 750 гривень. 750 гривень – це відповідь Д. Завдання 2.5. Вміст олова в сплаві становить 40%. Скільки грамів олова у 300 грамів такого сплаву? У нас є все число, вся маса сплаву. І 40% від всієї маси це олово. Щоб знайти, скільки ж буде в грамах олова, треба 300 грам. Це вся маса, а треба знайти від неї 40%. Тобто 1% це треба множити на 1 соту, а 40% це треба множити на 40 сотих. На 40 сотих скоротимо 300 і 100 буде 3, 3 на 40 це буде 120 грам. 120 грам. Правильна відповідь у нас Б. Завдання 2.6. Сплав містить 50 грам олова і 200 грамів міді. Який відсотковий вміст олова у сплаві? Ось тут треба знайти відношення олова, маси олова до маси сплаву, бо питається, який відсотковий вміст олова в сплаву, а не скільки маса сплаву становить від маси олова. Значить, масу олова ділимо на масу сплаву і множимо на 100%. Маса олова є, маси сплаву немає, але є його складові. 50 грамів додати 200 грамів, це буде 250, це маса всього сплаву. Маса сплаву. І тепер який відсотковий вміст олова в сплаві, тобто відношення маси олова до маси сплаву множимо на 100%. Маса олова 50 грам, маса сплаву 250 грам і множимо на 100%. При множенні число йде в чисельник. Одержуємо Можна скоротити 250 і 50 на 50, тут буде 1, тут буде 5. 100 ділимо на 5, маємо 20%. І так, олово становить 20% від маси всього сплаву. Тобто вміст олова в сплаві 20%. 27. 27. Вкладник вніс до банку 2000 гривень, а через рік він отримав 2160 гривень. Під який відсоток річних були покладені гроші? Тут можна різними способами робити. Мабуть, давайте один раз зробимо це пропорцію. І так, внесено всього було 2000 гривень, а через рік стало 2160 гривень. Те, що ми внесли, те, що внесено було, це всі наші кошти, які ми внесли у банк, у даному випадку, це 100%. А тут буде більше, ніж 100%. Скількись наросло, скільки не знаємо, 100 плюс х. Ось х і будуть наші відсотки, які нараховує банк за рік. Так, і так, це у нас пропорційні величини, бо це те саме, да? Це число, а це його відсотки. Тому складаємо пропорцію. Маємо 2000 так відноситься до 2160, як 100 відноситься до 100 плюс х. Маємо крайні члени, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх. 2160 множимо на 100 і ділимо на 2000. Скорочуємо на 100, скорочуємо на 10. 216 на 2 – це 108. І так маємо 100 плюс х дорівнює 108. Х дорівнює 108 мінус 100 – це 8. І так 8% становить відсоток річних, на які дає банк. 8%. Правильна відповідь у нас 8%. Це у нас Б. Правильна відповідь Б. Слідуюче завдання. Завдання 2.8. 10% розчин солі містить 180 грамів води. Яка маса такого розчину? І так, 10% розчин солі – це 180 грам води. У нас дана маса води, через те і знайдемо відсоток води. Якщо 10%, що значить 10% розчин солі? Це значить, що в всьому розчині соли міститься 10%, а решта вода. Тобто 100% відняти 10%, 90 матимемо, 90% води в розчині. Води в розчині.
Так, і так, води в розчині 90% і води 180 грам. А скільки ж всього розчину? Яка маса всього розчину? Щоб знайти все число, якщо відоме значення його відсотка 90% це 180 грам, треба 180 грам поділити, ну можна без грамів, звісно, 180 поділити на 90 сотих. І ми знайдемо всю масу, розчину. Так, щоб поділити на 90 сотих, треба помножити на 190. Скоротимо. Одержимо 200. Одержимо 200 грам. І так, 200 грам, правильна відповідь Г. Правильна відповідь Г. Ось ми з вами отримали, одержали масу всього розчину. Ще раз, щоб знайти масу всього числа, якщо відома маса його частини, <laughs> і щоб знайти все число, якщо відома його частина, його відсоток, треба це число поділити на відсотки, поділені на 100. Так, ну і слідуюче. Завдання 2.9. Як тут у нас рівненько? Ось воно. Завдання 2.9. Ціна товару дорівнює 64 гривні. Після зниження ціни товар коштував 56 гривень. На скільки відсотків було знижено ціну? Можна відсотково, можна пропорції робити, можна робити просто логічно. Ну, давайте зробимо пропорцію. І так, 64 це було гривні. Це була ціна, з якою порівнюється. Тобто 64 це 100%. А 56 це знижена ціна. Наскільки знижено, нам треба взнати. Тобто це буде 100 мінус х відсотків. І оце х і буде наскільки знижена наша ціна. Знову складаємо пропорції, маємо 64 так відноситься до 56, як 100 відноситься до 100 мінус х. Так, і знову у нас є крайні члени пропорції і середні. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член. 56 і 64.
56 і 64 можна скоротити на 8, 8, 7, 7. Так, 100 на 8 це 12,5, 1000 на 8 це 125, при діленні тут 12,5. Так, одержимо 100 мінус х дорівнює 7 на 12,5, це 100, 7, це 87,5. І так, як бачимо, ціна була знижена на 12,5%. 12,5% – це у нас правильна відповідь Д. Ну і 2,10. Скільки відсотків 180 становить від 15% від 300? Ну, перш ніж встановити, що там відсотки, давайте знайдемо 15% від 300. Тобто 300 – це, щоб знайти від нього 15%, це те 3 300 помножити на 15 сотих. Запишемо це десятковим дробом. Помножити на 0,15, 3 на 15 – 45, 2 нулі в нас відкинуться, бо кома. Так, і так маємо 45, тобто 15% від 300 – це 45. А в нас питається, скільки відсотків від 180 становить оце число. Тобто, скільки відсотків 45 становить від 180. Треба знати, скільки відношення цих чисел, 45 до 180, і помножити на 100%. 45 і 18 скоротимо на 9, матимемо 5 і 2, 10 і 2 теж скоротимо на 2. Матимемо 5, 5 і 5, маємо 25%. І так, 25% становить число, становить 30% від 15% від 300, тобто 45 від 180. Правильна відповідь у нас 25% це В.
Так, ну і ще одне завдання. Ох ти, написала. Правильна відповідь В. І ще одне завдання робимо. Це скільки відсотків сплав, маса якого дорівнює 320, містить 20% олова, 144 кг свинцю і решту домішки. Визначити відсотковий вміст домішок. Тобто нам треба знати, скільки відсотків становлять домішки. У нас вже є, маса всього сплаву, це 100%. У нас є маса олова 20%, якби ще знати, скільки відсотків становить свинець. Дуже просто, да? 144 масу свинцю ділимо на масу всього сплаву на 320. 144 ділимо на 320 і множимо на 100. Таким чином ми знаємо, який відсоток свинцю у сплаві. Відношення свинцю до сплаву, маси свинцю до маси сплаву множимо на 100%. Матимемо 144 на 320. 144 на 320 скорочується на... Наскільки ж воно скорочується? На 4 скорочується і, мабуть, і на 16 скорочується. Давайте на 4 спочатку, тут буде 80, тут 12 це 3 і 24 це 6. 80 ще скорочується на 4, матимемо 9 і матимемо 20. 9 двадцятих 100 на 20 це буде 5. І матимемо 9 на 5 – 45%. І так, 45% це вміст свинцю у сплаві. Свинцю у сплаві. І так, маємо 20% олова, 45% свинцю, а решта домішки. То скільки ж це буде решта? Скільки ж буде домішок увесь сплав? Це 100%. Віднімемо 20% олова, віднімемо 45% свинцю, одержимо 20 відняти 65, одержимо 35% домішок. Домішок. 35% домішок у сплаві.